Вітаю, друзі! Така елегантна, красива ідея, закон Кідлена, але перш ніж приступати до елегантної ідеї і закидати хорошу, красиву думку в клуб думаючих людей, не менш красива музика і суперелегантна. І я вже них, про них згадував, але черговий раз нагадаю, тому що доволі часто запитують все-таки, от що б ви рекомендували, щоб розслабитися під хорошу музику в вечірній час, коли засмикало все, життя, ракети, все втомлює. Давайте я вам покажу ще раз моїх улюбленців, як на мене, супер талановитих музикантів. Ну, це вже класики на сьогоднішній день. Це Х'юстон Персон і мій, мій улюблений басист, американець Рон Картер. Взагалі його мурликаючий, такий низький, з протяжним звуком, урчащий бас просто на душу лягає. Ну, а тенор-саксофон Х'юстона Персона – це щось. І хочу показати вам дуже конкретний альбом Just for Rain Afternoon. А, вже сам по собі обкладинка цього альбому, мабуть, налаштовує вас на щось таке м'яке, романтичне, віддалене, спокійне для відпочивання душі. Отже, Рон Картер і Х'юстон Персон, класний тенор-саксофон і класний бас, дабл-бас. А в парі там нема третього, четвертого, це не тріо, не квартет, не квінтет, вони грають лише вдвох. От цілий альбом наповнений оцим бурчанням і з іміта... ну, хотів сказати, з імітацією дощу. Ні, це не так. Просто картинка дійсно відповідає оцьому розслабленню. Погляд в вікно, де, можливо, і капає дощ, але на душі спокійно. Послухайте, точно отримаєте задоволення. Ну, але я вертаюся до основної ідеї, і а, ви прочитали закон Кідлена. Навіть не рекомендую а, шукати, хоча, чому ж, для цього і ми зустрічаємося, щоб ви щось пізнавали більше, шукали. Але все-таки, а, якщо ви просто загуглите тему Закон Кідлана, ви трошки розгубитеся, тому що Kydland's Law ви знайдете і в фізиці, і в юриспруденції, і в соціальній психології, і в механіці. Тому то ставте більш прицільно, якщо вас зацікавить ця тема про закон Кідлана, ставте більш прицільно словом соціально-психологічні феномени. Про що говорить закон Кідлана в контексті постановки завдань? Говорить він про те, що якість виконання завдання прямо залежить від чіткості та конкретності його формулювання. Простіше кажучи, не можна очікувати якісний, хороший результат, якщо завдання поставлене нечітко. Це мається на увазі не просто взаємодія роботодавець, наприклад, і працівник. Коли ти сам з собою розмовляєш, коли ти роздумуєш навколо прийняття рішення по твоєму житті, а мені якраз приходиться іноді працювати з тими людьми, які прийняли невірне рішення, а потім розплачуються своїм психічним здоров'ям за те, що виїхали, перемістилися, пішли на ту роботу, ще якісь речі і так далі. І от оце важливий а, діалог, що ти робиш з собою, які ти ставиш запити. І повторюся, не закон Кідлана, не очікуй якісного результату, якщо ти ставив перед собою завдання нечітко, незрозуміло, дифузно, розпливчато, по принципу якось, основне вибратися і тому подібне. А я для себе виділив деякі основні ідеї закону. Ну, перше, ну, десь три-чотири підсили. Ну, перше, це нечітко сформульоване завдання, гарантовано поганий результат. Якщо виконавець не розуміє, що від нього очікують, він або тратить зайвий час, або замучить того, хто йому ставить завдання, або замучить сам себе, якщо ти сам собою розмовляєш і ставиш перед собою завдання, приймаєш якесь рішення. І, відповідно, і результат такий ти будеш мати. Зробить роботу не так, як сам очікував, не так, як від тебе очікували, тому що він так зрозумів. Ну, от бувають же різні варіанти. Другим пунктом я би поставив слово кристалізація, або ні, давайте слово генералізація. Генералізовані задачі призводять до генералізованого, генералізованих від. Генералізація – це от звуження до чіткості і до розуміння. Чим конкретніший запит, тим точніше може бути результат. Наприклад, якщо я прошу студента напиши реферат, тому що він повинен виконати це завдання, не просьба, а це дійсно вимоги, напиши реферат на тему психотерапії, а моє завдання стало розпливчатим до неможливості. Що це таке? Психотерапії три тисячі методів. Написати завдання скільки? Півсторінки чи п'ятдесят сторінок, чи сто сторінок. В контексті психотерапії якої? Того, що відбувається тут, чи взагалі абстрактні теоретичні моделі?
Тобто постав чітке завдання, напиши мені екзистенціальну психотерапію в ситуації війни в Україні, робота з ветеранами об'ємом до трьохсот, наприклад, слів, але з конкретними прикладами. І не користуйся при цьому штучним інтелектом. Заводь дуже конкретно. Отримаєш конкретну відповідь, а значить будеш отримаєш той результат, на який очікуєш, чи з твоєї сторони, чи когось інше. Ще один пункт, який би я звів до а, закону Кітлана, це чіткість, який економить і час, і ресурси. Однозначно. Чітке формулювання зменшує кількість випадковостей, генераляцій, відволікання, уточнень, правок, а значить запобігає, а, зберігає час і сили з обох сторон, щоб потім знову не відсилати до виконання завдання, або ти в процесі вже дороги, чи на роботу, чи в іншу країну, не передумував, не вирішував, не дофантазовував і так далі. Однозначно, закон Кітлана, він не може жити сам по собі, і, звичайно, він взаємодіє з іншими законами, які прийняті, які популярні в соціальній психології, наприклад, закон Мерфі. Закон один і закон Мерфі – це якщо завдання може бути витлумачене неправильно, воно буде витлумачено неправильно. Тобто будь-який варіант, який може стати помилковим, обов'язково знайде вирішення в тобі. Це закон Мерфі. Я ще раз поясню, він такий трошки смішний, але оці речі, вони, на, на превеликий жаль, працюють. Закон Паркінсона. А, закон Паркінсона по відношенню до закону Кітлана, можливо, звучить так, що робота розтягується настільки, скільки є часу на її виконання. Якщо завдання чітке, або ні, якщо завдання розмите, дифузне, нечітке, виконавець може розтягувати його до безкінечності. Чим ти поставиш дедлайн? І а, для мене саме важливо, можливо, найбільш ілюстративне, якщо ми говоримо про закон Кітлана, це а, так званий принцип Оккама. Там пишеться через два К, якщо ви хочете більше пізнати про цей принцип. Принцип Оккама з, е, звучить приблизно так. Найпростіше пояснення зазвичай є правильним. Чітке формулювання – це зменшення зайвих інтерпретацій. Спрости цю систему. З двадцяти додаткових думок виділи, кристалізуй ті, які для тебе є доленосними. Якщо я говорю, сам, вирішуєш питання сам собою, вирішальними в твоїй роботі, взаємодії, виконанні цього завдання, найбільше ілюструють якість твого завдання. Оце класичний а, принцип Оккама. Я впевнений, що а, якщо ви будете роздумувати на цю тему, тому що зараз дуже великий запит і роздумування, робити, не робити, зміщатися, переміщатися, їхати, зміня-, змінювати роботу, стартапи і так далі.
Якщо хочеш хорошого результату, став завдання чітко. Не думаю, що я відкриваю якісь геніальні думки, але от прикладами і Оккама, і Кідлен, і Мерфі, я думаю, що є над чим подумати, тому що доволі часто мені приходиться зустрічатися з невірними постановками завдання, які привели до невірних вирішень. А я вже зустрічаюся не з рішеннями, я вирішую вже проблеми ментального здоров'я, тому що там лізуть тривоги, депресії, ностальгія, яка добиває і приводить до алкоголізму. Я говорю вже навіть про деяких наших біженців, тому що і там є багато пацієнтів. Тому давайте, тому, і власне, тому я і вирішив сьогодні проговорити про таке, здавалось би, дуже просте, дуже просте поняття. Як ти ставиш завдання чи комусь, чи собі, чи в своїй родині, і, відповідно, який буде результат цього вирішення. Ну що, друзі, думки про думки, <laughs> метакогніція. Але я не даремно закидаю сюди, в наш клуб думаючих людей. І Рона Картера, і Гюстона Персона обов'язково послухайте. Особливо у вечірній час. Вранці ні, а от в вечірній час – кайф. До зустрічі.